Дозвольте за дорученням президента України і наказом командувача Національної гвардії України генерала-лейтенанта Лебедя виконати свій обов'язок і вручити державні нагороди нашим захисникам, ті, які загинули в боях за волю і незалежність України.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сумлінне та бездоганне виконання службового обов'язку, указом Президента України від тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року номер двісті дев'яносто нагороджено орденом за мужність третього ступеня Водень Романа Михайловича посмертно. Нагороду отримує мати Надія Дмитрівна. Указом Президента України від сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року номер шістсот тридцять шість нагороджено орденом за мужність третього ступеня Шевцова Владислава Петровича посмертно. Нагороду отримує мати Ірина Валеріївна.
Ми від громади хочемо подякувати батькам, рідним і близьким за те, що виховали героїв, які до останнього захищали нашу Україну.
Прийміть наші співчуття, коли прийшов час боронити країну. От повірте, що вони чесно і мужньо віддали свій громадянський і сумлінний обов'язок. Я вам ще раз склоняюся. Слава Україні!
Героям слава!